Традиційно останній тиждень вересня проходить Європейський тиждень спорту. Це футбол, парафутбол, вуличний футбол, регбі 5, флорбол та корфбол.
We putting up numbers, we getting it in, getting it in. We know how to win. We know how to win.
Мене звуть Максим, я прийшов, вон там моя команда старша в футбол грає. Я з тої ж команди, тільки на 2 роки младший. Забили 5-2. Крім футболу, мені, мабуть, більше всього сподобалось в бадмінтон грати. Приходьте на активний парк, тут класний відпочинок, тут класний спорт. Всім раджу.
Thinking the grass is greener, so they get sprayed like pesticides. But
Мене звати Ярослав, я прийшов грати на активні ігри у Хмельницькому сьогодні, тому що тут проводиться міні-футбол. Тут проводиться турнір, ми зараз вийшли у фінал. Будемо боротися до кінця.
respect us. Yeah, we playing to win, and that's why we put in the effort. We know how to win. We know how to win. We only know how to win. And we making sure that this moment is it. Yeah. We putting up numbers, we getting it in. Getting it in. We know how to win. We know how to win. We know how to win. We only know how to win. This moment is it, yeah. Putting up numbers. Yeah.
Мене звати Діана Винто, я учасниця турніру активних парків. Я є капітаном команди «Озерна». Ми грали у корфбол. Моя команда з корфболу сьогодні зайняла друге місце, і я отримала кращого гравця. Що б я сказала про активні парки? Мені ця програма дуже сподобалась. Багато видів спортів і нас навчали, як в них грати.
Stand with us and win. We know how to win. We only know how to win. And we making sure that this moment is it. Yeah. We putting up numbers, we getting it in. Getting it in. We know how to win. We know how to win. We know how to win. We only know how to win.
Ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо займатися спортом, проводити наше життя активно і показувати приклад для інших.